Робочий тиждень у Прилуцькій міській раді розпочався з апаратної наради міського голови Ольги Попенко з керівним апаратом ради. До робочої зустрічі долучилися заступники міського голови, керівники структурних підрозділів, представники комунальних підприємств, закладів культури, соціальної галузі, правоохоронних органів, а також голови комітетів самоорганізації населення. третього лютого говорили про сферу культури міста, а саме керівники мистецьких закладів звітували про роботу за минулий рік. Галузь культури у Прилуках представлена п'ятьма установами. Це краєзнавчий музей, центральна бібліотека, школа мистецтв, міський будинок культури і музична школа. Роботу вище зазначених закладів регулює відділ культури і туризму Прилуцької міської ради. Як працювали протягом минулого дві тисячі двадцять четвертого року, розповідала начальниця відділу Ірина Лещенко.
Протягом звітного періоду працівники відділу проходили онлайн-тренінги, семінари та навчання, що пов'язані з профільною діяльністю та впровадженням нових форм роботи. Здійснювалася робота щодо управління та контролю діяльності закладів культури. Проведено двадцять чотири наради з директорами закладів. В період повномасштабного вторгнення напрям розвитку культури зазнав змін та отримав нові виклики. Головним завданням, звичайно ж, є не розважальний культурний продукт, а збереження культурної спадщини, про що говорилося раніше, традицій, розвиток української ідентичності, популяризація української мови, культури та історії.
Протягом минулого року працювали над створенням належних умов для очної мистецької освіти, займалися збереженням музейної колекції та розвитком бібліотечної справи. Особливу увагу приділяли вихованню творчого потенціалу у прилучан.
Заклади культури були як обережними у своїй діяльності, що стосується безпекових умов під час дії воєнного стану та рекомендацій Прилуцької районної військової адміністрації, так і сміливими у своєму розвитку, нових мистецьких проєктах, співпраці з іншими культурними формуваннями.
Враховуючи обмеження на проведення масових подій, заклади культури влаштовували невеликі культурно-мистецькі акції та тематичні концерти. На подібних заходах організовували збори коштів на підтримку Збройних сил України. Також Ірина Лещенко зазначає, протягом минулого року активно працювали із дітками-переселенцями та тими, хто втратив свого захисника чи захисницю.
У співпраці з відділом сім'ї, молоді та спорту, відділом інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю протягом року проводились тематичні заходи для дітей внутрішньо переміщених осіб, дітей загиблих військовослужбовців з метою покращення їх психосоціального добробуту.
За звітний період заклади культури провели низку заходів з нагоди державних свят, пам'ятних і ювілейних дат. Також були організовані ініціативи вшанування пам'яті героїв Великої війни.
Зокрема, церемонії вручення родинам загиблих військовослужбовців почесних відзнак «Захисник України», Герой Прилуцької громади та проведення інших комеморативних практик.
Працівниками відділу здійснювалася робота щодо забезпечення охорони культурної спадщини, проведена звірка реєстру та облікової документації пам'яток культурної спадщини. Також здійснювався контроль та звітність перед Чернігівською обласною військовою адміністрацією щодо встановлення меморіальних дощок, пам'ятних знаків загиблим військовослужбовцям у російсько-українській війні.
Задля дерусифікації та декомунізації меморіальних об'єктів працівники відділу культури провели моніторинг культурної спадщини. Відповідно, визначили, що потребує виключення з обліку або демонтажу.
Підготовлено матеріали на розгляд робочої групи з проведення заходів щодо дерусифікації міських урбанонімів та меморіальних об'єктів. За результатами засідань підготовлено відповідне рішення.
Основна робота щодо розвитку туризму в місті проводиться краєзнавчим музеєм. За минулий рік установа організувала сто шість екскурсій. Загалом історією Прилуччини зацікавили тисяча дев'ятсот осіб. Також Ірина Лещенко зазначила, відділ туризму і культури Прилуцької міської ради активно працював із вразливими категоріями населення.
Працівниками відділу культури проведено моніторинг доступності готелів, закладів харчування міста для осіб з інвалідністю та актуальності інформації щодо їх функціонування. І ця інформація розміщена на офіційному сайті міської ради. Здійснювалася комунікація з представниками національних меншин міста. У місті функціонують Прилуцька міська єврейська община та громадська організація «Правозахист ЗОР», яка представляє інтереси ромської національної меншини. На виконання цілей стратегії сприяння <clears throat> реалізації прав і можливостей осіб, які належать до ромської національної меншини, у травні двадцять четвертого року у місті Прилуки відбувся спільний моніторинговий візит посадовців міської ради з представниками Державної служби України з етнополітики та свободи совісті, Міністерства освіти і науки України, Міністерства внутрішніх справ України. Проводилась робота щодо виконання рекомендацій за результатами їх візиту. Також проводилися заходи за участі представників національних меншин міста.
Пані Ірина інформує, у дві тисячі двадцять четвертому році увагу приділяли і релігійним аспектам життя міста.
Для забезпечення сталого розвитку і стабільності релігійної ситуації в суспільстві здійснюється постійна комунікація з усіма зареєстрованими в місті релігійними громадами, збір інформації про їх діяльність та звітування перед Чернігівською обласною військовою адміністрацією. У місті зареєстровано двадцять чотири релігійні організації. При потребі надається консультація щодо механізму впорядкування статутних документів. Так, влітку двадцять четвертого року відбулись зміни та внесено доповнення до статуту релігійної громади Церкви Євангельських християн-баптистів. Які б виклики не отримала сфера культури в цей нелегкий час, ми повинні працювати, розвиватись, шукати нові шляхи роботи, представляти творчість та культурні проєкти громади.
По завершенню звітності начальниця відділу культури і туризму Ірина Лещенко висловила вдячність усім працівникам закладів культури міста за активну роботу. Відзначила, що на сьогодні культура у місті Прилуки на високому рівні. Тепер їх досвід стає гарним прикладом для інших громад.
Дуже було приємним таким <clears throat> дзвінком нещодавнім від Носівського відділу культури, Вони активізують свою грантову діяльність і вони хотіли отримати консультацію, ну, в певних там питаннях. І вони звернулися до Департаменту культури Чернігівської О В А, і вони порекомендували Прилуки. Я дала контакти Катерини Мовчан, Тетяни Зоць, ну, тобто люди звертались. І ще одним таким позитивним прикладом, Український культурний фонд, у них дуже важко отримати кошти, тому що там є своя специфіка подачі грантової заявки.
Але ж ви отримали, так?
Так. І тепер уже Тетяну Зоць запрошують у їхні онлайн-семінари, вона як доповідач. Ось, і до неї вже звертаються з інших областей за консультацією. Тобто це говорить про рівень, фаховий рівень працівників культури.
Міський голова Ольга Попенко схвалила колосальну роботу культурної сфери у нашому місті, як у напрямку розвитку творчої молоді, так і волонтерства. Особливу подяку винесла за результативну грантову діяльність.
Перше, треба подякувати перше за, за волонтерську діяльність ваших працівників, ваших артистів, ну і, звичайно, за підтримку Збройним сил України. Друге, треба вам подякувати за те, що ви вмієте зміцнювати матеріально-технічну базу і залучати інші кошти. І третє, це серед основних, це за проектну вашу участь. Ви дійсно, культура сьогодні бере активну участь, пишете проекти. Це вже дуже добре. Це говорить про те, що ви сьогодні дуже активно працюєте в цьому напрямку. Звичайно, велика вдячність і вам за організацію такої роботи.